Всім привіт! Сьогодні у нас відео буде про закваску, як робити закваску, як її зберігати і все інше. Будемо робити житню закваску і закваска італіянська Левіто Мадре. Це така популярна закваска, я її дуже давно хотів зробити. І якраз от відразу з вами я виведу дві закваски одночасно. Але я не буду повністю знімати, я так основні моменти вам покажу і розкажу, що далі робити. Давайте відразу я скажу, що я в цьому ділі новичок, і я не можу, верніше, <laughs> я можу помилятися 100% в чомусь, тому дуже прошу в коментарях напишіть, хто от розбирається, в чому мої помилки. Я буду дуже вдячний, тому що в мене не завжди може там виходить щось, розумієте, я как би експериментую, я вчусь, я випікаю хліб, ну, все в перший раз. От у мене прошле відео було, де я хліб робив, він дуже класно вийшов. Я, в принципі, вже поднатаскався так, вже розбираюсь більш-менш, як хліб робити. Але закваски я роблю з вами, в принципі, отакі от в перший раз. Тому я надивився багато відео, прям передивився всіх блогерів на світі. От, і всі от в чомусь відрізняються, у кожного свій метод. І це нормально, тому що кожен експериментує і підлаштовує під себе свої, ну, от нюанси є, да? Багато чого там. Там от ви самі можете подивитись, я думаю, що хто цікавиться заквасками, передивився теж багато відео. От, і подивитись і моє. Може, я чимось буду для вас корисний. Розкажу спочатку, як робиться закваска житня, а потім ми зробимо Левіто Мадре. Поїхали. Ось таку красиву ложку знайшов. Клас. І от їй будемо накладати. Беремо наше житнє борошно і кладемо туди 2 ложки. Ну, столові, у мене тут трошки більше. І водички. 2 столові. Ну, там зараз подивитись, у мене трошки там більше ложки, я більше покладу водички. І ось так от замішуємо. І ось розмішали до от такої от кашиці. Так ставимо просто в кімнатній температурі, щоб там було, ну, просто тепло, тепло в кімнаті. Ставимо на добу. І так, другий день, добрий ранок. Така пориста становиться. І додаємо туди Дві ложки. Так от, з горкою 2 ложки столових. Наливаємо води. От воно повинно бути ось такою кашицею з вологістю, щоб воно так з ложки падало. Отак. Залишаємо знову на добу сухе тепле місце. Третій день. І якраз в цей день треба відібрати нам в іншу тару вже, в іншу баночку 50 грамів закваски. А все інше ми можемо, нам це не треба. Да? Слово викинути сюди, може комусь ріже слух. Отака вона рихла. От, ми відбираємо 50 грамів закваски. Туди наливаємо 50 грамів води. Перемішуємо дуже добре. 50 грамів борошна житнього. 50 закваски, 50 води, 50 борошна. 1, 1, 1. От така пропорція. Такі маніпуляції будемо робити 10 днів або 9-10 днів. Чим більше, тим вона буде сильніша. Я буду настаювати 10 днів і на 11 день вже буду випікати. Закриваємо кришкою, ну так, не сильно плотно, просто закрили. І беремо, відмічаємо резинкою канцелярською цей рівень, де наша закваска зараз. Вона повинна збільшитись там раза в два. На 10-й день ви просто берете, вже розбавляєте 100 грамів закваски, відбираєте не 50, а 100. На 10-й день 100 грамів закваски, 100 води, 100 борошна. Це робиться для того, щоб на 11-й день у вас закваски було багато і вона була активна. Я дуже багато рецептів цієї закваски слухав. Я закінчив інститут, можна сказати, по цій заквасці вже. А давайте тепер зробимо закваску Левіто Мадре. Ту, що я прям дуже хочу зробити. І вона така сама не потребує дуже догляду, тому що там ставиш на 2 доби аж і її не чіпаєш. Я взяв тарілочку таку, нам треба сюди налити 15 мл води. Так, 15 у мене стільки і немає відділення, але я думаю, що це не дуже багато, да? Давайте по вагам просто. Давайте це буде 15 грамів. І сюди чайну ложку меда. Мед у нас використовується з нашого села. Це відео можете побачити, коли рій бджол вилетів з вулика, і я ходив, знімав. Там було таке відео у мене ще стареньке.
Оце мед з тої рамки. Я його вчора взяв, нагрів і відділив від віск від меду, тому що воно дуже незручно. Ось так робимо таку солоденьку воду і сюди додаємо 50 грамів борошна пшеничного. І замішуємо тісто. Воно замішується в тісто, воно таке густе-густе повинно бути, як звичайне тісто на якийсь хліб або на вареники. Нам треба таку кульку зліпити. Все борошно звідси вимісить. Левіто Мадре — це італіянська закваска. Прямо так треба вимісити, щоб воно дуже гарно все перемішалось і не було там борошна сухого внутрі. І кидаємо туди. Оп. І ось так от по всій поверхні треба це тісто отак по дну. Треба закривати кришкою плотно. На третій день, то що ми будемо ставити на 2 доби, просто в сухе тепле місце, там де десь температура 20-25 градусів, вона особо нічого з нею не станеться. Житню там треба, можна теж плотно закривати, можна залишати плівкою отак от накривати і залишати отвір, там по бажанню. І так, і так воно все працює. То, що я кажу, немає якогось там ідеального рецепта, однакового, да? У кожного свої якісь от відрізняється щось. І от <laughs> чому питання, що от, чому так, да? От, а тому що кожен експериментує, я так думаю. Ми візьмемо щось середнє, да? З всієї інформації візьмемо своє, що нам ближче до нас. От, і будемо робити закваску. Я знімати про це повністю не буду, тому поясню чому. Тому що у мене канал не чисто про хліб, але я просто вирішив вам розказати, показати перші дні і кінцеві дні. От, що будемо робити. І випікати хліб. Робити опару і випікати хліб. І так, третій день нашої закваски Левіто Мадре. Як бачите, вона зовсім не підросла. Перші 48 годин нічого з нею не станеться. Але ми продовжуємо робити процедуру і треба відібрати нам окремо 50 грамів цієї закваски. Беремо просто і відриваємо ось так шматки. 25 грамів води. Так, розмішуємо. Чому ми рвали на такі шматочки, щоб легше було розмішати. Розмішали. Ну, такое, да, як змогли, да? До більш-менш такої маси. І додаємо сюди 50 грамів борошна пшеничного.
Знову замішуємо кульку. Таке тісто замішуємо знову, як перший раз. Далі руками вимішуємо. Нам треба вимісити і повністю все, що тут є, ну, так максимально, щоб воно вібрало в себе все борошно з тарілочки. Отака кулька знову виходить. І ми її знову в баночку. Знову резиночку. І закриваємо кришкою. І знову на 48 годин. І так, розказую вкратце, як далі робити. Далі те ж саме робимо на п'ятий день, і потім те ж саме робимо на сьомий день. Тобто через 2 дні, 48 годин проходить. І от після сьомого дня, восьмий, дев'ятий, і так до 14 дня вже робимо кожен день такі процедури. І потім після 14 дня ми ставимо в холодильник, можемо ставити вже, можемо використовувати вже, хліб випікати. От ми спробуємо обов'язково хліб випіч, як в наступних відео. І ставимо у холод і підгодовувати її. От також, як ми робили ту процедуру, підгодовка, один раз там на 5 днів. От, якщо у холодильнику стоїть. Так що ось така закваска, я вам вставлю вже кінцевий варіант сюди, яка вона вийде. Вона повинна бути вже на п'ятий день вже підійти. Раза, ну, в два підійти повинна. От, якщо не підійде, значить пробуйте ще. Пробуйте ще, на сьомий день повинна підійти вже точно. От, щось, тоді або температура щось не так, або борошно не то. От, або знову починайте змінювати борошно, якщо щось не так виходить. І так, житня закваска вже все. 11-й день. Я зробив все як треба по рецепту. От на 10-й день вже розбавляв 2 рази, як я писав. І все, тепер можна ставити в холодильник, і вона якраз от зараз активна. Можна відразу випікати хліб. Або ставимо в холодильник і там 4-5 днів просто підгодовуємо. Підгодовуємо по тому же сценарію. 50 відбираємо, ну, 1, 1, 1. І все. Це дуже просто. І ось я хочу вам показати, <laughs> Левіто Мадре в мене виходить, тому що на п'ятий день вона в мене не підійшла практично, там, ну, досить мало там підійшла. А дивіться на сьомий день, наскільки вона від резинки підійшла. Я настільки радий, тому що закваска ця от, ну, для мене найважливіша. От, мені так хотілося її вивести.
І от сьомий день, і ми зараз почнемо підгодовувати вже кожен день. Кожен день такі процедури робити аж до 14 дня. Тобто на 15 день або на 14 вона вже готова і ми можемо використовувати її. І от мені хочеться спробувати на цій заквасці щось спекти. Я обов'язково це зроблю в наступних відео, я так думаю, щось на неї вже зробимо. А цю серію з закваскою я так думаю, завершу, тому що чекати не хочу, знаєте чому? Тому що люди питають мене в коментарях, як вивести закваску. От у мене вже дві людини спитали, і я кажу, от я от знімаю відео, там я <laughs> сам виводжу і хочу вам показати. Тому я зроблю це раніше, а хліб буду випікати вже, от я зроблю до кінця, 14 день, і покажу вам уже в наступних відео, там, яка вона на 14 день, і от саме цей день я щось і випіку на цій заквасці. Мені цікаво ще на цій заквасці здобу. На цій заквасці і паски випікати дуже гарно, і всякі булочки, і все інше. От. А ця закваска ідеальна просто для хліба, в тому числі. Ну і ця теж для хліба. Просто ця така основна, вона теж дуже сильна. І вона дуже проста, і вона виводиться, ну, її просто робити. Вона без заморочок, вона дуже гарно підходить практично завжди. От з житня закваски у мене ніколи проблем не було. От. А от оця закваска, бачите, тут вона ще для борошна треба підбирати, там, де більше білків. От від 12 білків, де написано, треба дивитись. Я знайшов борошно там, де було написано 14. Ну, вона екстра, правда, ну, але, бачите, підійшло і все гарно пішло. Відкриваємо. Покажу вам, яка вона пориста. Дивіться, які пори. Оце закваска працює, клас. Я дуже задоволений. 50 грамів закваски. Знову виделочкою розмішуємо. Це моя така основна закваска буде. Я хочу багато на неї спробувати. В тому числі і спробувати паски повипікати. 50 борошна. Знову в кульку вимішуємо. І в банку потім чук і все. Тепер, як звичайну закваску, кожен день отак от треба буде робити. Так, звісно, тут трошки складніше. Тепер спочатку було там 2 дні не чіпаєш, і це класно. То зараз кожен день. Але воно того варте.
І ось таку баночку. Оп. Того разу я зробив надріз. Я знову зроблю. Я отак от на всяк випадок ось так от зроблю надрізик. Все. На цьому відео буду завершувати. Тільки розкажу вам про способи зберігання. Зберігаємо у холодильнику і на один раз там, на тиждень, один раз на 5 днів ви підготовкою займаєтесь по той же схемі, як знову я ж казав. Ще класний варіант зберігання, я от, ну, це висушити закваску. Це над таким тонким шаром можна на плівку харчову розтягнути, на столі отак залишити. Воно приблизно там за день висихає, починає ламатися, отак от відділятися. І оце ламаєте все в банку, закриваєте, і воно може зберігатись так, ну, роками. Ну і давайте завершувати це відео, <laughs> заквасочне відео, тому що я і так затягнув. Ну, дуже багато інформації, знаєте, я і слухав одного блогера, там, іншого, я переслухав багато інформації. В принципі, основу я вам розказав. Саму найголовнішу, як виводить закваску. А далі пишіть в коментарях, от якщо я помиляюсь в чому-то, напишіть. Я буду дуже вдячний, якщо по ділу напишете, в чому мої помилки, що порадите робити. Ну, от буде реально класно почитати, дуже цікаво. Так що давайте, друзі, нехай у вас дуже гарно зростають ваші закваски. Пока.